дві тисячі двадцять третій рік закінчується, і слава Богу. Він приніс нам багацько попкультурних моментів, мемів, епічних протистоянь, подарував нові парочки та розставання існуючих. Нові фільми та едіти по ним в тіктоці, що викликають спрагу, нових дітей, нові скандали, а також не обійшлося, на жаль, і без смертей улюблених акторів. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Juliette, де в легкому передноворічному відео ми будемо пригадувати всі смішні і не дуже моменти року, а також пообговорюємо, як зірки зустрічали Різдво. Поки ви думаєте, що в моєму келиху ламбруско або живчик, ми починаємо!
Jingle bell, bell, bell,
Почнемо з Періс Хілтон. Ця пані мене захопила останнім часом. Приємно бачити, що у кумірів дитинства все гаразд. Вона святкувала Різдво в затишному сімейному колі. І цього року, буквально місяць тому, ми дізналися, що у сім'ї Гілтон Реумс поповнення, в них народилася дочка Лондон. І якщо ви не бачите її на цьому фото, то вона тут є. Нам не показали її обличчя, але порадували милим відео, як Фенікс спілкувався до своєї молодшої сестри. Періс, до речі, ще встигла побувати на святкуванні Різдва родини Кардашіан Дженнерів, де прокотилася з Кім з гори. А також вона з її мамою змушували червоніти Норт Вест. Мати Періс змушувала Норт співати типу колядку на відео. Я прям відчула оцей, знаєте, second-hand embarrassment. Почуття, коли соромно тобі за те, що роблять інші, а ти це бачиш. Святкування Кардашіанів, до речі, також було, як завжди, на найвищому рівні, зі спонсорами у вигляді Кока-Коли. Найріздвяніший напій. Кастомізовані наліпки – це вам не жарти. Особливо відзначилися, на мою думку, декорації будинку Кім. Він повністю оповитий гірляндами і штучним снігом ззовні, а всередині цілий сосновий ліс з ялинковим коридором. До речі, хто з вас шарить в б'юті-темі, Анастасія Соаре з дочкою Норвіною були також присутні на святкуванні Різдва у Кардашіанів. Анастасія – це власниця і креаторка бренду Анастасія Беверлі Хіллз. Вони відомі своїми революційними помадками для брів і крутими тінями, котрі, на жаль, не пройшли перевірку часом, і формули в них вже дуже застарілі, але щось вони не хочуть розвиватися, і бренд потихеньку, на мою думку, чахне. Моя рука останнім часом навіть взагалі не тягнеться до їх тіней, хоча вони в мене є. А ще вони замішані у дуже брудних скандалах щодо підтримки Росії.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Ще Кардашіани записали відео на пісню Аріани Гранде «Santa Tell Me», але найбільша крінжа в тому, що вони не попадали у lip-sync.
І ще чомусь на записі цьому немає Кім, і всі в коментарях глузували, що вони її загубили і не можуть знайти, і просили Санту допомогти їм знайти Кім. Кім, до речі, знайшлася в шикарній вінтажній сукні від Мюглера і була просто буквально як Ельза або Снігова королева в своєму сніжному лісі, котрий створила в своєму будинку. Загалом лучки у всіх були шикарні, окрім Кортні. Я засуджую, якщо ця шуба зі натурального хутру, а не зі штучного. А Кайлі замечилася зі своєю дочкою Стормі. Вони були в майже однакових сукнях в лелітках. Обожнюю лелітки, як ви вже самі могли побачити. Тому образ Кайлі припав мені до душі найбільше. До речі, ще про Кайлі. Timothee Chalamet також був присутній на цій вечірці. Хоча, на жаль, немає їх сумісного постановочного фото, але навіть така замазана не дає вщухнути вогнику цього піар-роману. А можливо, вже і не піару. Щось останнім часом я, знаєте, починаю щиро вірити в їх щирість, в щирість їх стосунків. Родина Бекхемів в повному складі, навіть нова дружина Брукліна Нікола Пельц з ними. Вона, до речі, змінила імідж і тепер не білявка, а така холодна шатенка. На мій погляд, їй дуже пасує. Коротше, загалом вони всі були такі милі, домашні, на розслабоні, разом готують, їдять, дуже-дуже затишно. Це прям таке, знаєте, ідеальне Різдво, на мій погляд, у родинному колі. Але мене трохи бентежить останні пости Вікторії в її інсті. Наприклад, ось ця фотка, на якій Девід роздягнений буквально до трусів. Чому буквально він тупо роздягнений до трусів? І ладить телевізор. Іначе, типу, ну ок, хоча трохи дивно. Якби ж на цьому все закінчилося, бо потім Вікторія запостила відео, вона засняла тренування Девіда. І отут, знаєте, вже такий вайб трошки soft porn. Posh Spice хизується чоловіком чи що, я не можу понять. Вікторія, ми і так знаємо, що він hot. Не треба нам його продавати. А головне, навіщо? А ще на наступний день після Різдва Вікі записала відео, на якому зрозуміло, що Девід отримав на Різдво в якості подарунка курчат, але не маленьких, а вже дорослих. І Вікторія все відео, буквально все відео жартує зі співзвучності слів cock та cocky. Велика курка і чоловічі геніталії.
And actually, there's a massive cock in there as well. They're a bit camera shy, these chickens. And the cock.
Ну ви зрозуміли, почуття гумору у цієї сім'ї нижче пояса. Люблю таке. Аріана Гранде провела Різдво також з сім'єю. Її брат запостив собі фотку, на якому він з нею і їх мамою. І щось я не бачу Ітана Слейтера, її партнера по мюзиклу Глінда, котрий кинув свою дружину і новонароджену дитину заради Аріани. А Аріана розійшлася за пару місяців до цього зі своїм чоловіком, менеджером з нерухомості, з котрим пробула у шлюбі два роки.
Girl. До речі, в своєму останньому пості в інсті вона запостила фотку своєї ялинки, на якій висить одна єдина консерва спам. І якщо вам абсолютно не зрозуміло, що до чого, то пояснюю. Аріана та Ітан досі не підтвердили свої відносини. Так, ніби нам потрібні підтвердження. Але Ітан наразі грає в бродвейській постановці, котра називається «Спамалот». Аріана, до речі, була присутня на відкритті постановки. Ну і всі в мережі зрозуміли, що ця консерва на ялинці – це такий жирненький натяк від Аріани на те, що вона у відносинах з Ітаном. А ще пару днів тому їх сфоткали разом, як вони йшли на вечерю. Гайді Клум і Том Кауліц десь на теплому узбережжі біля водички. Знаєте, додала в підбірку чисто позаздрити, бо скучила за морем просто до неможливості. Але хочу поїхати до моря вже в наш український Крим. Тому попрошу вас, не забувайте донатити, щоб це сталося якомога швидше. Тейлор Свіфт, наша зірочка, була всією сім'єю із братом, передягненим у Санту, на грі Тревіса, щоб підтримати його. Ну, прям, знаєте, як така хороша girlfriend. Але як саме вони святкували Різдво, поки що не було жодних ані фоток, ані відео. Але я десь читала абсолютно відірвані від реальності чутки, що, можливо, на нас чекає освідчення. Я в це не вірю, але хто зна. Ще в нас є різдвяне фото Джей Ло, чомусь без Бена, але її outfit ну дуже крутий, спідниця просто відпад. А ці босоніжки я в захваті. Але сподіваюся, що з Афлеком і їх відносинами все гаразд, бо на саме Різдво Дженніфер запостила затишне відео, як вона прикрашала ялинку і збирала подарунки, але все ще без Бена. Мене це вже трохи лякає. Ще в нас є сторіс різдвяної Білі під ялинкою з подарунками. Але тут нічого особливого. Мерайя Керрі, королева Різдва, записала колабу з президентом Сполучених Штатів Америки. Це вам взагалі не жарти. До речі, якщо ще не бачили, то в мене є різдвяний special про Мераю і її найзнаменитішу пісню. Так що welcome. дві тисячі двадцять третій рік приніс нам головну подію світу кіно – жартівливе протистояння Барбенгаймер. Тиждень, коли кінотеатри були забиті людьми, котрі ходили на подвійні сеанси і відкривали для себе нові сенси. Критики і знаючі люди називають цю подію буквально новим відродженням сінематографу, новим ренесансом кінотеатрів. Цікаво, що у підсумку Барбі Грети зібрала півтори мільярди доларів у прокаті, що зробило її першою жінкою-режисеркою, що перетнула цю межу. Оппенгаймер, в свою чергу, зібрав близько дев'ятисот мільйонів доларів. Shout out for Greta Gerwig. Але цьогорічні фільми-тренди на цьому не закінчилися, адже ми мали баладу про співочих пташок та змій і той самий едіт молодого Коріолана Сноу.
Тиждень, коли мій Т Т був забитий відео Тома Бліта з його базкатом в стилі Емінема з Панему. І ці відео змусили мене просто сумніватися в своїх життєвих цінностях. Адже всі ми знаємо, що дорослий президент Сноу злодій, а я тут крашуся на його молоду версію. Хоча я крашуся на всі молоді версії кіношних злодіїв. Мені треба до психолога.
No. Well.
Але і це ще не все. Буквально на Різдво Amazon презентував Солтбьорн – фільм, в якому знялася низка суперових акторів, починаючи з Баррі Кьогана, Джейкоба Елорді, закінчуючи незрівнянною мамі Розамунд Пайк. Все, що вам потрібно знати про це кіно, це те, що його не варто дивитися з батьками. І що Баррі Кьоган не використовував простетики, тобто не використовував накладки на геніталії, і все, що ви побачите у фільмі, все його натуральне. Фільм цікавий, неймовірно гарний візуально і сюжетно просто masterpiece. Він буквально шедевр, але водночас і трохи дивний. Та після його перегляду я хотіла танцювати так само, як Розамунд в цьому триб'юті Баррі.
It's murder on the dance floor.
Але найбільше мені сподобалося, як в якомусь коментарі його порівняли з Call Me By Your Name. Типу, якщо вам не вистачило того, що зробили з персиком в тому фільмі, то Saltburn якраз саме для вас. Ні, однозначно, Saltburn вартує вашого перегляду. Я знаходжуся вже другий день під величезним враженням. Але я думаю, що мій опис наштовхує вас на думку, що там будуть гарні гейські поцілунки Джейкоба і Баррі. І boy, oh boy, ви навіть не уявляєте, що на вас чекає. Ще в цьому році ми побачили дебют Біллі Айліш у кіно у серіалі Рій Swarm, і це було набагато краще, ніж Вікенд і Айдол разом узяті. Але Лілі Роуз була там просто неперевершена. І я досі слухаю музику з цього серіалу, вона все-таки мені сподобалась. Ну і дебют Кімуськи Кардашіан в American Horror Story, котрі критики дуже високо оцінили. Бо, мабуть, ніхто не очікував від неї видатних акторських здібностей. Мені треба вже нарешті додивитися, бо я щось закинула на половині, але з того, що я бачила, вона дійсно хороша. Можливо, тому що грає героїню, котра ну дуже схожа на неї. Ледь ще не забула згадати головного дедді року Педро Паскаля, котрий остаточно закріпив за собою звання завдяки серіалу «Останній з нас». дві тисячі двадцять третій приніс нам нових зіркових батьків та нові парочки. Почну з Ріани, котра анонсувала свою вагітність другою дитиною на Супербоулі з шикарним виступом, якого нам всім так довго не вистачало. У серпні вона народила другого хлопчика і сподівається колись мати і дівчинку.
First of all, she got my radio together. She got my face together. She got my panties popping. Is there one thing you can't do?
So far, have daughters. <laughs>
Кортні Кардашіан та Тревіс Баркер народили хлопчика, і це їх перша спільна дитина. Нещодавно вони навіть запостили милі фотки з ним. Періс також стала мамою вдруге, як я вже казала на початку. Родина вітала дочку Лондон, котра народилася завдяки сурогатній матері. Сьюкі Вотерхаус та Роберт Паттінсон заручилися. Сьюкі помітили на прогулянці з обручкою на тому самому обручковому пальці, як кажуть англомовні. І дівчина вже так добряче вагітна. Скоро будемо вітати молодих батьків. Окрім Сьюкі та Роба, Зої Кравіц та Чанінг Татум також офіційно заручені. Ми побачили їх обручці на вечірці з приводу Геловіна, і потім офіційне джерело підтвердило, що да, так і є, вони заручені. Ще одна цікава зіркова парочка, що стала цьогорічною сенсацією, це Тейлор Свіфт та Тревіс Келсі. Неочікувана пара, котра завоювала моє серце. Адже ну просто неможливо бути такими милими. Грета Гервіг вийшла заміж за Ноа Баумбаха. Він був ко-сценаристом Барбі. Як виявилося, вони з Гретою були у стосунках вже близько дванадцяти років і от вирішили узаконити їх. До речі, Ноа Баумбаха ви також можете знати за фільмом «Шлюбна історія» з Скарлетт Йогансон та Адамом Драйвером. Він був режисером цього проєкту. Але знаєте, так підсиплю трошки солі в цю солодку новину. Справа в тому, що Грета та Ноа познайомилися у дві тисячі десятому році на зйомочній площадці фільму «Грінберг», котрий знімав сам Баумбах, а Грета там мала одну з ролей. Як кажуть, їх роман бере початок саме там. Але Ноа на той момент був одружений на акторці Дженніфер Джейсон Лі. Ви знаєте її за фільмами «Мерзенна вісімка» та «Патрік Мелроуз». В них тоді щойно народилася дитина, їх первісток. А вже у листопаді дві тисячі десятого Дженніфер подає на розлучення. В причинах вказуючи несумісність поглядів. Також тоді на той момент Дженніфер повністю забрала опіку над їх спільною дитиною. Офіційно, як пара Ноа та Грета з'явилися разом на червоній доріжці Золотого глобусу у дві тисячі вісімнадцятому році, але починаючи з дві тисячі одинадцятого їх постійно бачили разом. Окрім цього, весь цей час вони продовжували працювати разом і над іншими проєктами. Якось, знаєте, наче нічого кримінального, але осад залишається, погодьтеся. Тим не менш, у дві тисячі дев'ятнадцятому році народилася їх перша дитина, а у липні цього року, після прем'єри Барбі, у Грети народилася друга. Ну, знаєте, мабуть, тут дійсно підійде вираз, що від кохання не втечеш. І в житті дійсно буває всяке. Та мені чомусь здається, що, виходить, шлюбна історія була трохи таким біографічним фільмом від Ноа. Але зі всіх можливих і неможливих пейрінгів цю нагороду цього року забирають Timothee Chalamet та Kylie Jenner. І я, знаєте, вже починаю потроху звикатися з думкою, що це Все-таки, можливо, скоріш за все, не піар. А якщо зовсім бути чесною, я не думаю, що от їм прям настільки нема про що поговорити, що от вони прям ну настільки різні. Кайлі молода, весела, прикольна, сучасна жінка. Знаєте, така easygoing, без заморочок і якихось великих проблем. І впевнена, що і Шаламе саме такий. Занудних високих розмов про мистецтво йому вистачає на зйомочних майданчиках з метрами кіно. А в житті, я думаю, він не настільки глибока особистість, як ми всі могли би собі тут придумати. Котре, кажу, ніколи не варто очаровуватися селебами. Пройдемося по жіночим досягненням дві тисячі двадцять третього року. І якщо Грету Гервіг ми вже пригадували з її статусом першої жінки-режисерки, котра перетнула межу в мільярд доларів прокату за фільм, Тейлор Свіфт стала мільярдеркою саме завдяки її Ера туру, а також людиною року за версією журналу Time. Тур Бейонсі «Ренесанс» став найбільшим туром за історію музики, проведений чорношкірою жінкою. Але все ж таки Ренесанс не зміг перебити Ера Тур, котрий зібрав один мільярд доларів і став абсолютним рекордсменом і номер один за усіма показниками. Ренесанс, в свою чергу, зібрав п'ятсот сімдесят дев'ять мільйонів. Окрім весіль та нових стосунків, цього року в нас були і зіркові розлучення. Софія Вергара та Джо Мангоньєлло розійшлися після сіми років шлюбу. В причинах вони сказували різні відношення, різні очікування. Навіть ходила чутка, що Джо подав на розлучення за спиною у Софії, поки та святкувала свій день народження в Італії. Святкувала вона, до речі, своє п'ятдесятиодноріччя. Шикарна жінка. Окрім цього, також ходить чутка, що однією з причин розлучення називають небажання Софії більше мати дітей. В неї вже є один син від першого шлюбу. А Джо, в свою чергу, мріяв про нащадка. Ще одне зіркове розлучення цього року торкнулося Софію Тернер та Джо Джонас. Ми дуже детально розглядали це все в моїх попередніх відео. Озвучу лише те, що нових деталей ми не маємо, а це означає, що в принципі все відносно добре. У Софі, до речі, точно все добре, адже вона зустрічається з королівським титулованим мільйонером Перегріном Пірсоном. Карді Бі та Офсет також вже більше не будуть однією сім'єю. Карді подала на розлучення після чуток, що Офсет зрадив їй з колишньою дівчиною репера Блюфейса. Вона повідомила в своєму лайві в інсті, що вона вже сама з цієї миті без чоловіка. Вона давно вже хотіла про це повідомити, але не наважувалася і не знала як. І хоче йти в новий дві тисячі двадцять четвертий рік без тягаря.
Під тягарем маючи на увазі Офсета. Взагалі про численні його зради ходили чутки, дуже багато чуток, і я думаю, Карді вже просто урвався терпець, і вона вирішила з цим покінчити. Шкода лише, що в них нещодавно народилася дитина, друга дитина, і тепер вони будуть без батька. Хоча, мабуть, краще вже без такого батька, що не має жодної поваги до своєї жінки. Ну і королева Різдва Мерая Керрі також розійшлася наприкінці цього року зі своїм бойфрендом Брайаном Танакою після сіми років разом. Він, до речі, був не аби ким, а одним з її підтанцовки, а в подальшому став креативним директором її команди. Нормальний такий апгрейд. За його офіційною заявою в інсті, розійшлися вони з Мераєю полюбовно, за згодою сторін, так би мовити, адже вирішили кожен рухатися своєю дорогою. Він вдячний їй за все і відчуває до Мераї невимовну шану та любов, а пам'ятні моменти, що вони створили разом, назавжди залишаться в його серці. Мерая досі ніяк не прокоментувала цю подію, і суть в тому, що, можливо, і не прокоментує, бо, наскільки я знаю, вона взагалі не любить давати інтерв'ю і розмовляти про своє особисте життя. Ще варто віддати дань пам'яті акторам, котрі пішли з життя цього року. Це Майкл Гембон, котрий зіграв Альбуса Дамблдора. Він покинув нас у віці вісімдесят два роки через ускладнення пневмонії. Та Меттью Перрі, наш спільний друг Чендлер Бінг. Несподівано пішов з життя у віці п'ятдесяти чотирьох років. Нещодавно ми дізналися причину. Причиною загибелі став гострий побічний ефект прийому кетаміну. Він приймав цей призначений йому препарат для боротьби з депресією і, на жаль, його організм, виснажений багатолітнім прийомом наркотиків, не витримав навантаження, що чинив кетамін. Зокрема, розтин показав ішемічну хворобу серця. Це і стало причиною втрати свідомості у джакузі, що і призвело до втоплення. Дуже жахлива і передчасна смерть, абсолютно випадкова і непередбачувана. Однією з іконічних подій дві тисячі двадцять третього року можна назвати опубліковані мемуари Брітні Спірс, в яких вона зашейділа Джастіна Тімберлейка. Причому зашейділа так, що він навіть закривав коментарі в своєму інстаграмі. І от знаєте, я зовсім не хочу ставати на його захист, бо Брітні не просто розповіла, яким поганим бойфрендом він був по відношенню до неї, коли вмовив її на аборт, а потім кинув. Завдяки її мемуарам піднялися старі темні справи Джастіна. Люди пригадали йому Ніплгейт, випадок на Супербоулі у дві тисячі четвертому році, коли внаслідок його необережних дій він оголив груди Джанет Джексон. Джанет тоді закенселили за це. А він не став їй на підтримку, не прийшов на допомогу, не підтримав її, не заступився за неї, коли був сам частиною цього скандалу, сам його породив. Він не підтримав Брітні в її боротьбі з опікунством, а також викрилися його численні зради його дружині Джесіці Біл. Люди почали піднімати всі старі новини про них, знаходити всі їх сумісні виходи на червоні доріжки і дивитися, як поводить себе Джастін. А він поводив себе просто жахливо. Він постійно намагався перебити увагу з Джесіки на себе, намагався постійно подавити її і взагалі поводився так, щоб всім було ясно і зрозуміло, що в їх парі головна зірка саме він. Коротше, Брітні цього року зробила найбільшу сенсаційну бімбу і скинула її просто на голову Джастіну. You go, girl. Найбільше кринжове здивування особисто в мене у дві тисячі двадцять третьому році викликав Каньє Вест. Його фешн-виходи з Б'янкою, його крінж-трек, в якому він згадує нас, його виступ в худі, котрий нагадує ковпак Ку-клукс-клану, взяття росіянського дизайнера собі креативним директором в Ізі і вишенкою на торті, вибачення перед усім єврейським народом за свої антисемітські висказування та дії, що були ненавмисними. Типу, тут стільки рівнів, стільки рівнів цього гівна, що мені просто навіть не хочеться розбиратися. Але треба. Але я вангую, що за цим вибаченням, от просто зі стовідсотковою вірогідністю, буде знову якась дика печерська фігня, що буде когось принижувати. От побачите. Але якщо русню, то окей. Але ж він взяв русню до себе працювати. І не просто русню, а людину, котра звинувачувалася в педофілії. Був скандал у дві тисячі вісімнадцятому році, в якому злили переписку Гоші Рубчинського з шістнадцятирічним хлопцем, від якого дизайнер вимагав фотки з ванної. Рубчинський потім відбрехувався, що це був кастинг, але тон, з яким велася бесіда, був, ну, не дуже офіційний.
Oh no, gringe.
Коротше, моя думка не змінилася. Все, що робить Кан'є, то зашквар. І навряд чи щось зміниться в наступному році. Ну і завершу цей хіт-парад найприкольнішим моментом особисто для мене у дві тисячі двадцять третьому році – відео з документалки Бекхем, на якому Вікторія вважає, що вона і її сім'я були представниками робочого класу.
We're very working, working class one day.
Be honest.
I, I am being honest.
Be honest.
I am being honest.
What car did your dri- dad drive you to school in?
So my dad did, my dad, well, all right, it's not a simple answer because
No, one answer. What car was it? What car what did you get your dad to drive you to school in?
it depends.
No, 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 no. What car?
Okay, in the eighties, my dad had a Rolls Royce.
What? Thank you.
Просто епічно. Діліться і ви своїми улюбленими і крінжовими моментами дві тисячі двадцять третього року в коментарях. Можливо, я про щось забула згадати, то ви обов'язково про це скажіть. Будемо пригадувати цей рік разом. Мої зірочки, я вітаю вас з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, любові та миру всім нам. Рік був складний, наступний не обіцяє бути легшим, але ми все вистоїмо, витримаємо і розквітнемо, як ніколи раніше. Всіх обіймаю, всіх цілую, ну і всім па-па! Cheers! Якщо комусь цікаво, то це дійсно був живчик.